Всім привіт! Я знайшов для вас найкращий смартфон до п'ятисот баксів для купівлі у дві тисячі двадцять третьому та на початку дві тисячі двадцять четвертого року. Не всім підходять айфони та самсунги минулих поколінь або Google Pixel без гарантій, і люди починають купувати китайські смартфони. Як ми знаємо, китайці зараз хвалити не дуже популярно в Україні, але китайці теж різні бувають, не всі є дуже такими сильними поганцями. І, на мій подив, найкращим смартфоном у дві тисячі двадцять третьому році вартістю менше п'ятисот баксів став смартфон від компанії Motorola. Це Motorola Edge сорок Neo в ексклюзивному кольорі Canil Bay від Pantone. Якщо чесно, я не думав, що компанія Motorola колись взагалі почне робити хороші смартфони. Ось правда, я якось пропустив цей момент. І тут варто трохи звернутися до хронології. Якби китайська компанія Lenovo не намагалася використовувати ім'я Motorola, ми ж прекрасно розуміємо, що від американської Motorola там нічого не залишилося. Вісім років тому я робив огляд Moto X-Style з бамбуковою спинкою на чистому Android. Цей смартфон доводилося замовляти із США, з офіційного магазину Google. Так, там, де зараз продаються пікселі. Тоді у мене була величезна надія на те, що Motorola повернулася і повернулася успішно. Чому? Ну тому що власником Motorola на той момент була компанія Google. Недовго, правда, але які були надії? Але ні. Нічого не вийшло. десятого січня дві тисячі чотирнадцятого року стало відомо, що китайська компанія Lenovo домовилася з Google про купівлю виробника телефонів Motorola Mobility. Вартість угоди склала дві цілих дев'ять десятих мільярда доларів. Lenovo заплатила Google шістсот шістдесят мільйонів доларів після підписання угоди і ще сімдесят п'ять мільйонів Google отримала у вигляді цінних паперів. І почалося. Модульні смартфони, смартфони з камерами, колонками, батарейками, що пристібаються, найтонші смартфони, карбонові смартфони і таке інше. І знову мимо, не злетіло. Після цього в мене вже не було надії на успіх Motorola, але китайці ніколи не здаються, і останні два роки для компанії стали дуже успішними на всіх ринках. До речі, хочу зауважити, Motorola – це єдиний китайський бренд смартфонів, який домігся хоч якогось успіху в США. Так, для цього їм знадобилося купити американську компанію, але, як бачите, спрацювало. Я купив Motorola Edge сорок Neo за чотириста шістдесят євро. Є версії дешевші, у чорному кольорі, наприклад, але коли я побачив цю модель у кольорі Canil Bay, я просто не зміг стояти. Це версія на дванадцять гігабайт оперативної пам'яті і двісті п'ятдесят шість гігабайт постійної пам'яті. Але почати варто не з характеристик. Перше, що мене дуже сильно здивувало, це підхід до пакування. Це пакування із запахом парфюма.
Ця коробка повністю пропитана парфюмом. Не те, щоб хтось випадково розлив сюди якийсь парфюм, а повністю пропитана парфюмом. Я знав, що деякі компанії використовують спеціальний парфюм для упаковки, щоб все це відчувалося як новий пристрій, а тут навпаки, тут тупо парфюм. Солодкий, дуже насичений смак. Plastic free packaging. Прикол. На самій коробці гордо написано, що все пакування зроблено з матеріалів, що переробляються. Усередині додається ось такий дуже-дуже красивий якісний чохол, який зроблений з органічних матеріалів у Швейцарії. Він у колір корпусу спинки смартфона. Сам чохол дуже круто сідає на смартфон, при цьому не сильно збільшує його габарити, а смартфон, треба сказати, тонкий. У комплекті зі смартфоном йде великий блок живлення на шістдесят вісім ват. І дивно те, що на сайті під час купівлі писалося, що зарядки в комплекті немає, тому я придбав додатково блок живлення на тридцять ват від Motorola. Його віддали з хорошою знижкою. Тут пишеться, що він працює з Android, айфонами, іншими планшетами, ну, тобто буду використовувати. Перші тактильні враження від смартфона максимально приємні. Дуже тонкий корпус, дуже приємна задня кришка, стилізована під шкіру. Це, звичайно, не натуральна шкіра. Грані смартфона заокруглені і пристрій дуже приємно лягає в руки. І всі приємності натикаються на дуже неприємний момент. При першому вімкненні у смартфона активований вібромоторчик. І це поганий вібромоторчик. Його краще відразу відключати, він псує враження від пристрою. Можливо, це я такий сприйнятливий до хорошого вібро після найкращих флагманів, але не міг вам про це не розповісти. Нагадую, що найкраще вібро в смартфонах йде саме в такому порядку. Перше місце – це iPhone, оскільки вібро в iOS дуже тонко налаштоване на різні дії в інтерфейсі. Після нього йде Pixel, після Pixel Galaxy. Також дуже чудове вібро було в смартфонах Meizu і дуже круте вібро у Asus рог Phone, але це ігровий пристрій, його взагалі не треба порівнювати з іншими пристроями, тому що там ціла система під ігри, спеціальні контролери і таке інше. В інших китайцях були проблеми із вібро. Є ще одна конструктивна особливість смартфона, яка вносить невеликі незручності. Розташування сканера відбитка пальців. Він розташований у самому низу екрана, і до нього реально доводиться дотягуватися. Через це дуже часто можуть відбуватися неспрацьовування зчитування пальця. Не тому, що він погано працює, а тому що хват смартфону доводиться міняти. Також кнопки регулювання гучності та вимкнення смартфона дуже-дуже маленькі, їх треба постійно якось шукати і не завжди на них потрапляєш з першого разу. А тепер давайте подивимося на характеристики смартфона, порівняємо його з конкурентами і зрозуміємо, чому це найкращий смартфон у середньому ціновому сегменті серед нових пристроїв. Заходимо, як завжди, на є-каталог, виставляємо ціну в шістнадцять тисяч гривень, саме стільки коштує початкова конфігурація цього смартфона. За ці гроші нам пропонують MediaTek Dimensity сімдесят тридцять, дванадцять гігабайт оперативної пам'яті, двісті п'ятдесят шість постійної пам'яті, захист ай пі шістдесят вісім і швидку зарядку на шістдесят вісім ват. Якщо ви подивитеся на конкурентів, то навряд чи захочете розглядати щось інше взагалі. До того ж, у дисплеї цього смартфона підтримка сто сорок чотири герци. А зараз важливе оголошення. Є-каталог зараз проводить дуже крутий розіграш. Приз двадцять тисяч гривень. Дивіться, які умови, дуже прості. Реєструйтеся на сайті є-каталогу за допомогою своєї реальної пошти. Вона стане в нагоді для зв'язку з вами. На самому є-каталозі створюєте власний список улюблених гаджетів або іншої техніки на суму двадцять тисяч гривень і залишаєте відгук з фотографією під тим гаджетом, яким ви реально користуєтеся. Цей відгук може бути як позитивний, так і негативний, головне, щоб чесний. В описі до цього відео буде посилання на Google Doc. Там потрібно буде залишити посилання на ваш відгук і все, ви берете участь. У цьому конкурсі візьмуть участь усі, хто залишить відгук з двадцять п'ятого листопада до двадцять шостого грудня. Хай щастить. Все у описі відео. Екран. У Motorola Edge сорок Neo є підтримка сто сорок чотири герца. Можна виставити і сто двадцять, і шістдесят окремо. Також тут є захист від мерехтіння екрана в темний час доби. Це аналог функції ді сі Dimming. Є підтримка ейч ді ар десять плюс та максимальна яскравість тут тисяча триста ніт. Сам дисплей за ці гроші реально топ. Причому в налаштуваннях пристрою за замовчуванням стоять яскраві відтінки. Але навіть якщо поставити менш контрастне зображення, він все одно виглядає круто. Ну, наприклад, якщо на смартфоні Samsung поставиш натуральні відтінки зображення на екрані, то перші хвилини здається, що він просто став сірим. А тут такого немає, все в міру. Кольори насичені, кути огляду хороші, загалом екран за свої гроші відпрацьовує на всі сто відсотків. Продуктивність. Те, що процесори MediaTek сьогодні це хороше рішення за співвідношенням ціна-якість, мені здається, відомо вже всім. Компанія робить купу рішень на всі бюджети, є і гарячі пічки, і збалансовані процесори. Цей смартфон працює завдяки процесору MediaTek сімдесят тридцять. Можна було б зробити аналогію з якимось Snapdragon чи Exynos, але я вже не бачу жодного сенсу в цьому взагалі. Процесор не тротлить, не сильно нагрівається, але назвати його суперпотужним теж не можна. Для більшості завдань його вистачить поза очі, і в мобільні ігри теж можна пограти. Ну, звичайно, треба дивитися, на які ігри ви звертаєте увагу взагалі. Це дуже міцний середній рівень. На жаль, у дві тисячі двадцять третьому році смартфон за шістнадцять тисяч гривень – це дійсно смартфон середнього рівня. І за шістнадцять тисяч гривень цей смартфон хороший. До речі, якщо дуже сильно мотиляти ось так рукою, у нього буде вмикатися ліхтарик. Дуже незручно, тому що я під час огляду завжди ось так щось роблю.
Непогано. Софт. Зізнаюся, мені не подобається, як виглядає оболонка смартфонів Motorola. Це, звичайно, справа смаку. Приміром, серед усіх Android-смартфонів я сприймаю тільки інтерфейс Google Pixel. Чи означає це, що інтерфейс інших смартфонів поганий? <laughs> Ні, звичайно, не означає. До того ж, його можна змінити. Швидкість роботи інтерфейсу Motorola Edge сорок Neo та анімації не дуже швидкі, хоча сам запуск додатків здійснюється швидко. Мені здається, що над анімацією інженерам Motorola потрібно ще попрацювати. Відчувається якась вальяжність під час перегортання екранів робочого столу, під час відкриття сторонніх додатків іноді бувають провантаження. Це все не критично, до того ж постійно використовувані додатки непогано індексуються в пам'яті смартфону і з часом працюють швидше. А ось камера тут – це найчесніша тема цього пристрою. Дизайн камери реально чудовий, він не намагається видавати себе того, ким не є. Тут два модулі. Фотографії виходять непогані, хороший динамічний діапазон, відмінна деталізація на основну камеру в п'ятдесят мегапікселів і досить стерпні фото на ультраширококутний модуль на тринадцять мегапікселів. Смартфон записує доволі непогані відео в чотири ка тридцять кадрів за секунду. Є режим суперстабілізації, який, звісно, зіпсує деталізацію на відео, але стабілізує картинку. Під час запису відео можна ставити відео на паузу і потім продовжити. Передаю відразу привіт айфонам. Камера – це єдине в цьому смартфоні, до чого я не можу взагалі причепитися, оскільки ми говоримо про конкретний бюджет, і в цьому бюджеті ця камера відпрацьовує на всі сто відсотків. Що не сподобалося в цьому пристрої? Звук. Тут стереодинаміки, але звук з якоїсь цікавої причини наступний. Якщо ви програєте якісь медіафайли або відео на сторонніх ресурсах, то звук гучний, але порожній, неякісний. А ось коли починають працювати системні звуки, звуки сповіщень, вхідних дзвінків або будильника, то звук стає відмінний. До речі, я вважаю, що у Motorola одні з найкращих звуків системи. Це один з небагатьох смартфонів, які я використовую без віброрежиму. Дуже приємні звуки повідомлень системи, вхідних повідомлень і дзвінків. Тут попрацювали дуже круті саунд-інженери. І приємною вишенкою на торті є, звісно ж, турборежим зарядки. Десь за півгодини смартфон заряджається на сто відсотків від комплектного блоку живлення. Це, звичайно, круто. А ось час роботи смартфону досить середній. У нього акумулятор на п'ять тисяч міліампер на годину, але сказати, щоб цей смартфон дуже довго працював, я не можу. Іноді він не завжди допрацьовує до пізнього вечора. В активній експлуатації смартфон працює не довше десяти годин, хоча багато смартфонів із схожими характеристиками можуть похизуватися і кращими показниками аж до дванадцяти годин дуже активної роботи. У будь-якому разі я можу лише порадіти за бренд Motorola, вони почали робити хороші смартфони у всіх сегментах, і тепер, як мені здається, купівля якогось Poco або Xiaomi Не є умовою бажаної покупки для економії коштів. Але треба сказати, Motorola йшла до цього визнання немало років. Але, на щастя, не мацала золоту середину і почала робити класні пристрої. Плюс один хороший гравець на ринку смартфонів у нижньому і середньому цінових сегментах. Це круто. Друзі, дякую вам за перегляд. Пишіть у коментарях, що думаєте про бренд Motorola, тому що я знаю, зараз є дуже багато прихильників цього бренду. Бачите, як дуже швидко люди стають прихильниками одного бренду, потім іншого бренду. Дуже швидко міняють різні бренди і нові улюбленці з'являються кожен рік. Це дуже цікаво спостерігати. Пишіть у коментарях. Бувайте!